Привіт усім! З вами Гаммер, і це огляд Update 0.01b для The Forest, в якому додали можливість зберігати гру. А окрім того, доволі гарно відшліфували забавку. Я попередньо склав список знайдених мною виправлень, про які я вам розповім у даному огляді. Але про все по порядку. Падаємо на це ми вже все бачили і моя пам'ять. Хоча я не знаю, ми кожного разу падаємо наче в іншому місці, але дуже близько біля тої яхти, біля якої ми минулого разу жили, пам'ятаєте? Але тепер ми вже зможемо нормально робити виживання, ми зможемо зберігати гру. Тепер це буде набагато все легше і прикольніше. Так, насамперед, що ми вже побачити змогли, це набагато красивіше зроблена заставочка. Більше FPS при ній, нормальніше, адекватніше падають дерева, коли ми в них вдаряємося, пам'ятаєте, що було минулого разу. І тепер зберігаються наші налаштування графіки, що теж мені доволі подобається. А то кожного разу треба було налаштування графіки робити заново. А тепер все зберігається. Що ж, давайте зробимо так. Ми будемо просто робити виживання, як ми робимо у DayZ. Будемо жити, будемо будувати хату і будемо саме на цьому збереженні потроху оглядати це все діло, оновлення і так далі. До речі, що я помітив, тут не обов'язково бігти назустріч тим канібалам, аби опинитись в печері. Тут до печери можна спокійно знайти шлях, і я вже це навіть одного разу робив, але коли вони зробили дуже фіговий update, то на вході в ту печеру з'явилася водяна пастка, так би мовити. Коротше, коли ми туди заходили, то ми починали, типу, плавати, хоч насправді не було плавання, але я скріншоти в групу кидав, хто в групі нашій сидить, той їх 100% бачив. Так, давайте ми зараз не будемо попадатись на очі тим канібалам і спробуємо зробити все порядненько, файненько, без жодних там тупих жертв, типу здихати від канібалів, аби вони тебе докинули до їхньої печери. До печери спробуємо знайти шлях самі. Давайте ходити на присідки, виглядати їх, де вони там ходять, тому що тут завжди біля літака проходить три канібали. Група із трьох канібалів. І все. І потім практично до ночі нікого ніде немає. Майже ніколи. Ну, якщо хіба що не натрапити на їхні табори. А таке теж можливо. Але тут біля літака довго затриматись не можна, тому що перше місце, куди вони заходять, це сюди, до літака. Так що цього краще не робити, якщо їх вже тут немає.
А що це можливо? Тому що я не бачу, де вони зараз є. Вони стали розумнішими. Я не знаю, чи це нововведення, чи то я не помічав, але, на мою думку, вони реально стали розумнішими. Вони переховуються, вони тепер теж ходять на присідки, коли мене помічають. Вони не пробують відразу мене бити, вони пробують від мене навпаки втекти, віддалитись. І коли розуміють, що перевага на їхньому боці, вже аж тоді вони мене починають бити. Тобто тут їм доста файно підключили розум. От, і це ще не все. Щодо їхнього розуму, коли їх бити, і коли вони бачать, що, знову ж таки, перевага на їхньому боці, вони починають тікати. Вони присідають і задкують від мене. Ну, але якщо не бачать, що я за ними перся далі, то їм нічого не залишається, як мене вбити. А так то вони теж бережуть своє життя. Це люди. Насамперед це люди, запам'ятайте це, це не є якісь монстри, це не є звірі, це люди. Хоч вони то й типу, так би мовити, звірі, <laughs> тому що канібали, а тільки звірі бувають канібалами, як ви знаєте. Але тим не менш, по своїй тілобудові, по своєму складу розуму, принаймні тому первичному, вони люди. Так, тепер основне, що мені треба знайти, це берег із яхтою. Тому що, як і минулого разу, я саме там і збираюсь проживати. Це, на мою думку, найкраще місце для життя, але я пішов в інше місце. Я пішов в зовсім інший бік. Ага, я протупив. Ну, протупив, не протупив, я не знав. Треба брати це так. Берег із яхтою з іншого боку цього лісу. А цей ліс, це не. Гадаю, це не острів. Тому що, бачите, там є велика гора, хіба що там та гора теж острів. Але тим не менш, вертаємось назад. Що я хочу ще відмітити? Хоч так, в мене мінімальне налаштування, але подивіться на те, що в мене ноут. Але тим не менше, FPS при запису доволі солідний. 25, 27, колихається практично до 30. Тобто оптимізацію вони теж покращили. Як я вже казав, у мене є цілий список виправлень, апдейтів, які я вам по ходу діла і буду зачитувати. Так, отож, берег, наскільки я розумію, із іншого боку нашого літака, який, до речі, мені одного разу, коли я тестував цю гру, впав прямо біля яхти. Так мені ще ніколи не щастило. Я був прямо там, мені толком дуже нікуди не треба було бігати, звідти кілька метрів, і ми потрапляємо до печери. Так, мертвий канібал. До речі, на трупах вже стрибати не можна. Та, це update, дітка, це update. Крім того, забрали дуже багато глюків. Забрали мій улюблений глюк із збільшуванням кількості ракетниць. Та. Тепер ти вже не такий всесильний, коли в тебе немає розмножувача ракетниць. Так, ми допльонтали до табору.
Так, а від цього табору нам вже потроху треба буде шукати і берег. Я реально заплутався, куди треба звідси йти. Це не завжди так щастить, точніше, майже ніколи так не щастить, аби тебе заспавнило прямо там, де ти хочеш. В нашому випадку це, безумовно, яхта. На мою думку, це найкраще місце для дислокації, для проживання. Тому що, по-перше, біля неї купа ресурсів, по-друге, ти там як хреста за пазухою, тебе ніхто не бачить. Ти там можеш собі спокійно сидіти, вони там не ходять, це таке місце, в яке ніхто не заглядає. Але зате тут валяється дуже багато різної шняги із нашого літака, а літак наш, інша частина, повинна бути десь там. Отже, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити паличків, але тим не менш ми можемо ще повідкривати усю цю фігню. В цих багажах можна знайти реально дуже багато всякої корисної шняги. Я там вже знаходив і ліхтарики, багато ліхтариків, батарейки до ліхтариків. Загалом дуже багато чого. Раджу вам не пропускати жодної такої валізки, відкривати кожну, тому що завжди в ній ви щось знайдете. Навіть просто батончик. Не знаю, чи виправлений баг із їжею. Цього, на жаль, я не встиг перевірити, я туди просто не дійшов. Так, отож, тепер ще треба сказати кілька слів про те, яким чином будуть виходити наші відео, хоча хто дивиться наш подкаст, безумовно знає, як це буде виглядати, але кому було лінь, той подивиться зараз. А хто не подивився навіть зараз, ми знайшли ліхтарик, той послухає мене тепер. Це дуже логічно, я знаю. Я знаю. Отож, ми будемо щоразу при виході нового update будемо продовжувати наше виживання у лісі або починати нове, якщо я ненароком здохну. Так, якщо ненароком здохну. І таким чином ми будемо проходити The Forest, себто виживати в ньому, якщо бути точніше. А з іншого боку, ми будемо оглядати кожне оновлення. Я тепер просто шарахаюсь кожного звуку. Так. То що це ще не виправилося з тими каменюками? От бачите, я хочу підняти палку, я цього ніфіга не зроблю. Так воно є. Так, отож, узбережжя. Наша ціль – узбережжя. Узбережжя і та яхта. Я гадаю, ми будемо робити це все подібно до DayZ. Ми будемо випускати із відео непотрібні моменти, моменти перебігання, моменти вирублення дерев, наприклад, і інші моменти типу того. І будемо показувати лише найважливіше. І самі оновлення як такі. Куди я виліз? Я виліз до гори.
Я знову біля гори. Я феєричний просто. Так, я буду йти, мабуть, попри це узбережжя, доки не долізу до яхти, котра повинна бути вже десь ось тут, якщо йти направо. Якщо я не помиляюсь, бо ми дійшли туди, де ми були. Хоча ми знайшли табір, і ми там його облутали, так що це важко вважати дуже невдалою вилазкою. Але тим не менш, прямо назад до нашого кораблика, до нашої яхти. Вірніше, не назад, а прямо все-таки до неї перше. <laughs> Якщо не те пішло. Наскільки я розумію, цей ліс наразі обмежений лише острівцем. Тому що якщо ви підете до гори, як я вже пробував робити, то вам скажуть, що ви туди не можете піти, карта ще недоступна, очікуйте наступних апдейтів і всяке типу того, навіть якщо я по цьому містку спробую пройти. Так, отож, з інших апдейтів, меню відтепер адекватного розміру. Меню тепер не ріже очі, меню тепер не таке величезне. Це теж великий плюс. Набагато краща анімація води. Тепер ви воду можете навіть вдарити. Ну, на жаль, не сокиркою. Цього я не помітив. Вау. Анімації. Анімаціон. Але коли ви б'єте палкою, котрою ловите рибу, то вам залишаються такі гарні оплескування від того, чого точно не було у попередній версії до апдейту. Тож, далі, графічна частина, про яку я вже казав, графіка, анімація і саме по собі покращення оптимізації зросло набагато. Тут тепер у нас дуже гарний FPS, хоч так, як я вже казав, налаштування у мене ледь не мінімальні, але тим не менш, пам'ятаєте, ми знімали з цими налаштуваннями і у нас все фрізило, тепер такого вже немає. Забрали ці ділянки із пасткою з водою, їх вже немає, це 100%. Я вже був там, де вони були, ці діляночки, і там вже все адекватно, нічого там такого не відбувається. Так, музичка. Чую погану музичку. Воп! Не дарма почув. Я сі пересрав, до речі. От, тепер вони почали бити. До речі, що з покращень, вбиваються канібал набагато швидше. І нам надають вони набагато менше ушкоджень. Тобто, один канібал мене вбивав, якщо не помиляюся, 6 ударів. 6 ударів, і то в мене ще лишилось трохи сил для того, аби від нього втекти повністю. А самі канібали вбиваються набагато швидше. Ну, як я вже казав, інші канібали в цей час втікають. І пам'ятаєте, з двох ударів мене вже вбивали, я опинявся в печері. Тут вже такої фігні немає. Тут ми вже стали трішки витривалішими. І от, як я вже казав, один канібал взяв і втік. І швидше за все, він зараз дуже швидко когось до нас прийшле. Так що давайте ми собі... Ні, давайте ми з'їмо батончика.
От. І нам відразу стало легше. Кров не тече і все гаразд. Ну от, ну ви самі це бачили, як я швидко вбив щойно канібалів двох. Так що тут просто зайві коментарі. Полегшили вони дуже сильно цю частину з бійками. Так, отож, тепер є смерть від падіння. <laughs> Пам'ятаєте, як ми колись стрибали на трупах, підстрибували, і нам нічого від цього не було. Тепер же такого немає. Тепер, якщо ти впав, то ти помираєш. Жодної телепортації до печери. Ти просто помираєш. Тому що так воно є. До речі, хто не знав таку цікаву річ. Тут канібали не спавняться. Канібали тут спавняться лише один раз при створенні нової гри. І їх реально всіх перебити. Так, це так. Це визнали самі розробники. Немає нових канібалів. Тут реалізм доведений до того, що тут їх реально можна всіх повбивати. Тут можна зробити собі житло і влаштувати на них гарне полювання і повбивати кожну цю мерзоту. Отак воно є. І ось це мені вже по-справжньому подобається. Це вирішення. Так. Звуки. Краплі води. Так. Глюків із тим, що канібали взагалі зникають з карти, вже немає. От я вже кілька разів грав після того, як ми прострімили, і мені вже ніколи так канібали безпощадно не пропадали, вони завжди були. Так що скажу так. Молодці розробники, вони провели дуже гарну роботу над помилками. А ми все ще пробуємо знайти цю трикляту яхту. Але у нас це дуже гарно не виходить, як ви бачите. Тим часом здоров'я у нас не покращується, так що нам, мабуть, треба буде зараз випити ліки. Ну а потім, коли ми побудуємо хату, ліки ми ці вже будемо вирощувати у себе на городі. Пам'ятаєте, ми вже це робили на стрімі. Я гадав, що там вирощується їда, а там вирощується лише ліки. Ну, це теж, звісно, потрібно. Ліки знайти у цьому лісі дуже важко. Але дуже часто попадаються валізи, невідомо, правда, звідки вони є. Чи вони теж попадали з літака, як інші валізи, котрі ми знаходимо біля уламків. Чи ці валізи вже попадали чи якогось колишнього, тому що ми тут і табори бачимо різні, ми тут бачимо і яхту. Так що тут всяке різне може бути. А тим часом, поки я шукаю яхту, я гадаю, <laughs> можна відключитися, тому що це, мабуть, буде тривати ще дуже довго. Я недооцінив масштаби цього острова, недооцінив. Я був тоді дуже близько від яхти, якби я пішов в правильний бік, то я би цю яхту знайшов. Але я, на жаль, пішов такою далекою-далекою дорогою, і яхту цієї не знайшов. Так що буду тепер от по узбережжі лізати, шукати її. Опа.
Я феєричний пень, я знову заліз до табору канібалів. Але, до речі, їх тут немає. Але якщо їх немає тут, вони є десь в другому місці. Можливо, навіть тому, в яке ми йдемо. Отак от. Ну що ж, окей, шукаємо яхту. Ух, йокеле мене. Це що було? Вау. Йолки, схоже, я отравився. Це ж були сині ягоди, їх їсти не можна. Я забув про це. Так, отут я помер. Минулого разу. Коли я перевіряв ось це оновлення, я тут впав і помер. Так, реалізм, реалізм. Не знаю, правда, я ще не вирішив, чи ось це вбивання канібалів із 6 ударів, чи це в користь реалізму, чи навпаки. Але що мені подобається, це те, що ми вбиваємо канібалів із такою самою силою, як канібали вбивають нас. Тому що, пам'ятаєте, до цього нам їх ледве було вбито, а вони нас з двох ударів рішають. Тепер же і цього нема. Тепер 6 ударів я, 6 ударів вони. Ну, але коли їх багато, звісно, вони нас швидше б'ють, ніж ми їх. Так що ви розраховуєте і це. А тим часом ми знайшли нашу яхту. Нашу дорогу яхту. Ось вона вже видніється на горизонті. Отже, не такий цей острів великий, і він таки обмежений. І це мені подобається. Ну що ж, будемо там окочовуватись. На жаль, без великої сокири у нас дуже мало шансів пережити цю ніч. І швидше за все, це найбільш вірогідно, нам доведеться або шукати печеру зараз, або дати себе вбити. Але я б цей шанс на вбивство хотів залишити трохи на пізніше, тому що це така собі привілегія, яка дається <laughs> не назавжди, лише одне вбивство може бути. Канібальчики, канібальчики. От, ми вже не підстрибуємо, бачите. Оу! А хавати тебе можна? Ні, хавати тебе не можна. Тут вже, знаєш, мух так багато, я би тебе і не хавав. Так, от, знову заспавнені валізи. І давайте ми ось там на нашому вже звичному місці збудуємо шатро для того, аби ми змогли зберегтись, для того, аби ми змогли переночувати. Ось, валіз дуже багато і тут купка, і там купка, ось там печера, до якої можна буде піти. Які, до речі, є аж дві сокири великі. <laughs> Це я також недооцінив. Так, і тепер, коли ми будуємо щось, то воно вже нам ставиться адекватно. Його можна спокійно переміщувати, його можна перекручувати.
І потрібно набагато менше ресурсів, ніж потрібно було до цього. Що теж, безумовно, дуже великий плюс. Що ж, тепер нам потрібно трісочки і потрібно 8 великих полін. Ну що ж, за ними ми зараз і підемо. За трісочками і полінами. Не знаю, наскільки ми швидко позбиваємо великі дерева цим чудом, яке у нас є в руках. Але до печери я зараз дуже лізти не хочу, тому що вночі канібалів занадто багато. І вночі з тої печери буде лізти теж дуже тупа ідея. Так що давайте ми зараз спробуємо зрубати дерево цією дивною хренню. Але виходить. В принципі, виходить. Можливо, вона швидше зламається, можливо, вона довше буде рубати дерево, але вона все-таки дерево рубає, тому я не бачу причини багато далеко лізти за великою сокирою. Так, отож, побудуємо це шатро і повернемось, коли ми це зробимо. Я гадаю, всі, хто був на нашому стрімі, знають, як це робиться, і тому окремо вам це показувати немає суті. А тим часом ми трішки не вкладаємось у графік. Сонце вже заходить, а мені не вистачає ще два поліна і одна трісочка. І хоч поліна я вже знайшов, але трісочки досі ні. Так що я гадаю, буде доцільним зробити кілька коктейлів Молотова, тому що хлопчаків зараз бігає дуже багато. І я тупо не буду встигати їх всіх лупанити. Так що давайте ми зробимо кілька коктейлів, аби можна їх було швиденько поспалювати. Тому що я не хочу вночі опинятися в тій печері. Це буде дуже складно від них вночі втікати назад на наш берег. Та тим часом вже повна ніч. Темрява. Так, що я ще мушу зазначити? Темрява тут зроблена набагато краще, набагато темніше, ніж була зроблена у альфа-версії 0.0.1. І мені вже стає страшно. Зараз почнуть з'являтися хлопчаки з фонариками. <laughs> Ех, не люблю. Хоча хто їх любить. Так, мені до шатра не вистачає всього лише однієї палички. Однієї довбаної палички. Ну як таке може бути, а? Так, ну що, збільшимо тоді яскравість. Йдемо за паличкою. Але в мене реально дуже мало шансів зараз вижити, так що треба знайти те дерево, з якою палкою я набагато швидше зрубаю. Наприклад, це. Я підняв палку? Ні, фіг з два. Перепідняв палку. Так, тепер можна тікати назад. Стоп, чому їх немає? Не кажіть мені, що то знову глюк із тими канібалами. Тільки не кажіть мені, що їх знову тепер не буде. Яка ж це гра, якщо канібали не спавняться, а? А, не цікаво, не цікаво. Все, я можу save game.
Так, поспимо гарно. І все, ми прокинулися, гра збережена. І тепер можна добувати ресурси далі і заходити в інші печери. Отож, розповім я вам про все, що додали у цю нову версію. Сподіваюся, вам сподобався цей типу огляд. Спасибі, що ви його переглядали. Очікуйте наступні огляди наступних версій цієї чудової, шикарної і тепер однієї з моїх улюблених ігор виживастиків. А з вами був Гаммер, бувайте!